дев'ятнадцятого вересня Азербайджан оголосив про початок антитерористичних заходів локального характеру у Нагірному Карабаху. Зараз у районі зіткнення лунають звуки активної роботи артилерії та вибухи. Тим часом у Вірменії на тлі збройного загострення назріває державний переворот. Більше того, Росія, як так званий союзник, відвернулася до Єревану спиною. Усі подробиці, причини та наслідки ситуації будемо розбирати просто зараз на каналі «Сейчас». Про старт операції у невизнаному Нагірному Карабаху, який вважається міжнародно визнаною частиною Азербайджану, заявило Міноборони цієї країни. Відомство звинувачує сусідню Вірменію в організації теракту і загибелі військовослужбовців. А приводом до загострення конфлікту став підрив вантажівки, у якому звинуватили вірменських диверсантів. Автомобіль належав Державному агентству автомобільних доріг Азербайджану. У Баку заявили, що вирішили прийняти відповідні заходи та розпочати військову операцію в регіоні. Там зазначили, що мета заходів, цитую, відновлення конституційного ладу, припинення широкомасштабних провокацій, роззброєння та виведення формувань Збройних сил Вірменії з їхніх територій, нейтралізація військової інфраструктури та забезпечення безпеки мирних азербайджанських громадян. Ми ще раз заявляємо, що громадянське населення та об'єкти громадянської інфраструктури не є цілями, з ладу виводяться лише легітимні військові цілі, йдеться у повідомленні. Перед операцією Азербайджан закрив свій повітряний простір для Вірменії, у Карабаському регіоні відключений мобільний зв'язок. Азербайджанські військові кажуть, що вони за допомогою високоточної зброї на передній лінії та у глибині виводять з ладу позиції Збройних сил Вірменії, їхні вогневі точки та об'єкти військового призначення. У місті Степанакерт, так званій столиці Нагірно-Карабаської псевдореспубліки, лунають сирени повітряної тривоги, гучні звуки вибухів, у небі літають безпілотники та працюють зенітно-ракетні комплекси.
İkincini. Üçüncü. Üçüncü. Görsən abi. Üç. Allah qüvvət versin. Bax abi. Düz Xankəndi.
Gitti.
Üç.
Bir tane daha geliyor abi.
Про заходи поінформували командування так званого миротворчого контингенту Російської Федерації та керівництво спільного турецько-російського моніторингового центру, говориться у заяві Азербайджану. Але що сама Росія? Як відомо, Кремль є союзником Вірменії, однак сам Владимир Путін проігнорував прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна. Лист Пашиняна із баченням ситуації в Карабаському регіоні надходив Путіну минулого тижня, але якихось інших контактів президента Росії із Пашиняном після цього листа не було, заявив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков.
Різкою ескалацією ситуації у Нагірному Карабасі глибоко стривожена в лапках офіційна Москва в обличчі пресаташе ем зе ес ер еф Марія Захарова. Російська сторона наполегливо закликає конфліктуючі сторони зупинити кровопролиття, негайно припинити воєнні дії та повернутися на шлях політико-дипломатичного врегулювання. У цій ситуації російський миротворчий контингент продовжує виконувати свої завдання. Ми виходимо з того, що безпека наших миротворців буде беззастережно забезпечена всіма сторонами, йдеться у її заяві. Це мова, наскільки це можливо, російської дипломатії. А ось колишній президент та заступник нині голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв не церемонився. Відреагував у Телеграм на загострення у Карабаху, розкритикувавши прем'єра Пашиняна та його дружину. Зацитую пряму мову, що він написав у себе в соцмережах. Одного разу мій колега з братської країни сказав мені: «Ну, я ж для вас чужий, ви мене не приймете». Я відповів те, що повинен. Судити будемо не за біографією, а за вчинками. Згодом він програв війну, але втримався дивним чином на місці. Потім він вирішив покласти відповідальність за свою бездарну поразку на Росію. Згодом він відмовився від частини території своєї країни. Потім він вирішив загравати з НАТО, а його дружина демонстративно поїхала до наших ворогів із печеньками, написав Медведєв. Тепер Пашинян має розгрібати ситуацію самостійно, без, так би мовити, російської підстраховки. Але нині у нього інший головний біль всередині держави. У Єревані відбувається масштабний мітинг. Протестувальники скандують «Нікол зрадник». Демонстранти зібралися перед будівлею уряду Вірменії та живим ланцюгом перекрили центральний проспект, повідомляють телеграм-канали. Фактично, на вулицях звучать ніщо інше, як заклики до державного перевороту. Так це коментує сам Пашинян. Обидві країни вже давно намагаються домовитися про статус Карабаху, перебуваючи в конфлікті із часу розпаду ес ер ес ер. А як ситуацію бачите ви? І який розвиток подій прогнозуєте на цій території? Напишіть, будь ласка, свої прогнози в коментарях. Не забудьте про вподобайки, підписки на ютуб канал Сейчас. Дуже важливий ваш фідбек, ваша зворотня реакція та будь-які дії у нас на каналі. Ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
Російські загарбники у поки що нам непідконтрольних територіях, стережіться, адже ризикуєте отримати алергічну реакцію на бавовну. Нові бабахи та грюки фіксували у кількох містах на Запоріжжі вранці дев'ятнадцятого вересня. Вже відомі подробиці побічної дії для путінських терористів. Просто зараз на каналі «Сейчас» усі деталі. Недобрий ранок для російських бойовиків у тимчасово окупованому Запорізькому регіоні. Місцеві мелітопольці показують вибухові відео прильотів по армійцям країни-агресора. Кажуть, в районі міста були влучання по базуванню окупаційних військ. Спочатку на кадрах видно густий дим, а потім очевидці фіксують ще один удар. Дивимось. Міський голова Іван Федоров о дев'ятій годині двадцять чотири хвилини повідомив, у поки що окупованому Мелітополі П В О росіян не встигає працювати. Місцеві жителі повідомляють про понад п'ять вибухів. Найгучніше було в районі Автокольорлиту. Чекаємо на подробиці від наших військових. Мер, крім цього, показав не менш ексклюзивні кадри. Пропоную побачити, як силується і старається російська П П О. Зараз у південно-західній частині міста піднімається дим. Окупанти, як завжди, одразу заявили, що їхня протиповітряна оборона нібито відпрацювала ефективно. Ну а крім цього, також сьогодні, близько восьмої ранку, окупанти у своїх телеграм-каналах публікували фото наслідків свіжого прильоту по Молочанську. Пропагандисти із Російської Федерації пишуть, що удар нанесено по будівлі нібито бившої адміністрації. Кажуть, що інформацію уточнюють, але те, що ця адміністрація вже бивша, це, власне, гарний знак, натякають у місцевих спільнотах. Крім цього, тамтешні медіаресурси інформують про вибухи у тимчасово окупованих Токмаку та Бердянську. Саме з напрямку останнього міста можуть завдаватися удари у бік Кримського мосту. Як вважаєте ви, чи ми вже близькі до нового салюту на переправі? Напишіть, будь ласка, в коментарях всі свої думки. Не забудьте про ваші вподобайки, підписки на ютуб канал «Сейчас», а також рекомендую тиснути на дзвіночок, аби бачити більше таких от новин і отримати сповіщення одним із перших.